Добрий день, хлопці! Добрий день, дівчата! Доброго дня усім, малята! Я дуже рада вас бачити на музичному занятті. Часу не гаймо, розпочинаймо. Співайте веселе привітання разом зі мною. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Співи. Знайомство з піснею.
Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Перший куплет ми з вами вже вивчили пісні «Здрастуй, здрастуй, Новий рік». Зараз будемо вчити слова другого куплету. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Нині це значить зараз, ось-ось, ось, будь ласка, ось він. Прибирать це значить прикрашати ялинку. Чому прикрашають ялинку? Тому що приходить свято, Новий рік. Так в пісні і співається. Новий рік до нас іде і, звичайно ж, подарунки нам несе. Подарунки нам несе. Пригадаємо, так, з вами, що ми з вами під метроном кажемо слова. Приготувались? Всі готові? Нині ми не будем грать. Нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Тепер увага, будемо плескати. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Тепер уявимо з вами, що ми черепашки, дуже-дуже повільно будемо плескати і промовляти слова.
Нині ми не будем грать. Нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. А тепер, як зайчики, швидко-швидко. Нині ми не будемо грати, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Зараз, пам'ятаєте, чітко кажемо слова. Готові? Давайте зразу і дихання будемо брати. Нині ми не будем грать. Нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! А тепер пограємо в гру «Озвуч мене». Я буду промовляти слова без звуку, а ви замість мене будете їх казати. Не забуваємо про дихання, так? Молодці, у вас чудово все вийшло. З'єднаємо мелодію нашої пісні з другим куплетом. Пам'ятаєте, спочатку мелодія вгорі, потім іде вниз, вгору, вниз, вниз, вгору, вниз. Так? Молодці. Дихання. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Заспіваємо пісню без музичного супроводу. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Заспіваємо другий куплет так, як у Пісні. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Ну а зараз спробуємо заспівати пісню в цілому. І перший куплет, і другий куплет. І ми будемо дуже-дуже уважні, щоб вступити правильно в потрібному місці. І не забуваємо про дихання, і не забуваємо про артикуляцію. І тоді у нас вийде з вами дуже-дуже гарна новорічна пісня. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло.
Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Ой, і весело у нас було сьогодні на музичному занятті. Ми сьогодні і співали, і танцювали, і грали. Всі ми розумнички і молодці. На цьому наше музичне заняття закінчилося. До нових зустрічей!